Було затверджено програму підтримки учасників антитерористичної операції та їх сімей, мешканців Бердичівського району під назвою «Родина героя». Програма існує з 2015 на 2016 роки.
Так зване «єдине вікно», розповідає доповідачка, приймає усі звернення учасників АТО та членів їх родин. Всі вони будуть розглядатися швидко і у законодавчому полі. Тут же ж можна буде отримати й первинну консультацію.
Для того, щоб скоординувати роботу волонтерських організацій, для того, щоб надавати допомогу хлопцям демобілізованим, для того, щоб співпрацювати і постійно зустрічатися з сім'ями загиблими, в облдержадміністрації був створений Центр допомоги учасникам АТО. Центр наш розташований в самому приміщенні облдержадміністрації.
Звернутися до працівників центру підопічним можна із будь-яким питанням. А для того, щоб охопити проблеми усіх, хто прийшов на семінар, представники центру анкетували його учасників. Аналіз відповідей дозволить не лише зібрати інформацію, а й допомогти у разі потреби.
Перше, це квартирний облік. Ви його косвенно так затронули, згадали.
Так.
Квартирний облік для мешканців сіл.
Так.
Як ця процедура працює, чи вона працює?
Квартирне питання, отримання земельної ділянки, втрата робочого місця під час несення служби та багато інших проблемних питань піднімали присутні.
Да, я бачив карточку свою в районній больниці, там вже написано на ній АТО, що ти вже, ну, віддільно їх вже відложили там, ну, але як воно надальше буде, там, чи в районну будуть ложити, чи будуть в госпіталь військовий. Ну, Почули, да, мені головний лікар вже відповів.
Ви сьогодні почули?
Отримали сьогодні потрібну інформацію і родичі загиблих воїнів. Учасники семінару також змогли зустрітися з представниками волонтерських і громадських правозахисних організацій та обговорити свої нагальні проблеми.